Вітаю! Який металошукач порадити для пошуку по Першій світовій війні? Це ми знаємо перше. І друге, ми знаємо, що в нас є піщані ґрунти. В тому числі врахуємо і у лісах.
У мене немає я не знаю.
Давайте проаналізуємо. У мене є пошуківці, які успішно шукають звичайними металошукачами.
Можливо, це сума підряду.
Є людина, шукав кощієм двадцятим, зараз сорок п'ятим, і йому іншого не потрібно. Є старенький прилад С Ф сімдесят сім, просто супер, і що перший, що другий задоволений. Є першим Деусом шукав, просто супер-пупер, каже, прилад по-другому нема. Є хлопці, шукають легендами в три з половиною прилада, супер задоволені і все. Но вони всі задоволені, і що обрати, це вже запитання доволі цікаве. Зараз проаналізуємо і визначимося. Деус два.
двадцять вісім плюс сімдесят два окремо це по О Б Д і
Є хлопці, які шукають, навіть знімають відео, і в них все супер і чудово. Але шукають вони глибинною рамкою. Ну, це не рамка, це котушка вертикаль, горизонталь, прийом, передача. Зараз її покажу і розкажу, в чому її основна суть. Ось так вона виглядає. І її основна задача – це відсіяти дрібні цілі, а бачити тільки крупні цілі, як кулак там і більше розміром. Ось це її сама основна суть. Те, що вона виконує. Що вона по глибині дає більшу глибину, ну, на певні цілі може, острі, якісь певні товсті, дати результати. Але скажу, що в більшості випадків звичайні палки-капалки, про які ми говорили, дадуть і кращий навіть результат. І паралельно все одно потрібно звичайний прилад, щоб повз не пропустити певні цілі, легко їх визначати. Тобто це комбінація двох приладів роботи або тим же Деусом, ось зі сторони ходити звичайною котушкою. По глибині, як ви зрозуміли, ви не будете копати там на метр щось більше, чи навіть на пів метра. Тільки певні виключення. Другий варіант відсіяти дрібні цілі, бачите крупні, це рамки. Це класика. Дрібні цілі сіє навіть гірше за попередній варіант, але ось в важких ґрунтах пробиває навіть краще і стабільніше працює. Самим оптимальним варіантом тут є Лоренц, звичайно, і паралельно є катушка і рамка. Ну, вартість там біля семи тисяч євро. Ми будемо шукати фляги, каски, зброю, але саме основне – холодну зброю, острі предмети. Прилад повинен брати саме чітко і глибоко цей предмет. Раз. Друге, мати класну глибину, особливо в легких ґрунтах. І мати найкраще розпізнавання і відсів цілей, навіть складних.